Ви думаєте, це звичайна Octavia 5, а ні, це у нас Scout. Давненько не було в нас таких автомобілів. Це авто пригнане з Німеччини, один власник в Україні, пригнана була у 2022 році. Це 10-й рік, 1.8 турбобензин. Велетенський у нас багажник. Що по шторці? Ага, це у нас є така сітка, відділити багажний простір від салону. У нас є такі ніші. Ми робимо взлом з проникненням. У нас є аварійний знак, є докатка, є набір всіх інструментів, домкрат, балонник, все як потрібно. Багажник чистенький, охайний. Також ми маємо фаркоп, тож прицеп сюди стане як рідний, і маємо також парктронічки. Спереду автомобіль виглядає дуже класно, він у нас нарядний, чорний колір, цей хром, він в гарному стані, ніде не облущений. Лінзована оптика, омивачі, протитуманні фари, у нас прикольні легкосплавні диски. Це у нас 17 розмір, до речі, такі колеса побільше. Дивіться, які в нас класні накладочки на порозі. Скаут написано червоним, до речі, не часто я в скаутах таке помічала. І ми потім покажемо з пасажирського сидіння. Є така прикольна ручка, і теж це, знаєте, в Меганах GT Line так виділяють. І тут у нас є скаут так само. Все в дуже класному, охайному стані, повний електропакет з електрорегулюванням, підігрівом та складанням дзеркал заднього огляду, протитуманні фари, датчик світла та дощу, круїз-контроль. Подивіться на це мультикермо, який у нього стан, матове, класне, приємне на дотик. У нас 221 тисяча кілометрів пробігу. І хочу сказати, що масла фільтра були замінені 2000 кілометрів тому, а ланцюг 10 тисяч кілометрів тому. Тож вам за це не потрібно турбуватися. Мені дійсно дуже подобається стан салону даного авто. Подивіться на ці сидіння. Нема ніде ні протертості, ніяких зацепчиків. До речі, прикольна оця сіточка, мені дуже подобається. У нас є тут така ніша, як у водія маршрутки. Є мультимедіа, можна вставляти CD-диски. Також клімат-контроль, підігріви сидінь, що дуже приємно, всіх сидінь. Це взагалі супер. ESP, маємо тут таку нішу. До речі, карта вигадає епіцентр. <laughs> Знижки, знижки. Але ні, це ми віддамо власнику. У нас механіка шестиступка, повний привід. Взагалі, знаю, часто шукають люди, можливо, хто живе за містом собі автомобіль, такий універсальчик буде взагалі супер на вихідних їздити за покупочками. Міський, комфортний і дуже в класному стані. У нас є підстаканнички, вони прорезинені, тож нічого стаканчик ваш не буде ковзати. Тут місце є для зберігання і є в нас AUX. Що я казала, ось така ручка, вперше в скаута бачу таку. Бардачок, документи ось у нас, мануал. Захочете на досугі почитайте, що тут є ще цікавенького. Також дивіться, які є килимки. Вирішили поставити сюди такого кольору прикольного, як пінка якогось латте. Виглядає симпатично досить. Шторки І з дзеркальцем, до речі. А, це просто в нас? Ага. Ща буде прикол. Щас, щас, щас. Дивіться, хоп. Це як було на Мерседесі GLK, по-моєму. Дивіться, класно як. В Шкоді не часто я таке зустрічаю. Прикольно, прикольно, дуже цікаво. Йдемо назад. Ну, звісно ж, це ж у нас універсальчик, ззаду місця дуже багато, сидіння, знову ж таки, дуже класний стан. Мені взагалі так подобається. Такий у нас підлокітничок, тут є ніша, часто сюди кладуть аптечку. Дефлектори, дивіться, до речі, вони ціленькі, часто у них проблема, що вони поламані, тут все класно, підігріви, це взагалі супер. І така ніша. Думаю, колись це призначалося як попільничка, але ми проти куріння і вам не радимо. І, звісно ж, кишеньки в сидіннях, щоб покласти якісь ваші додаткові речі. Ну що ж, любі друзі, дорога родина, а ми чекаємо вас на нашому майданчику за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Для огляду та тест-драйву такого чудового авто у нас є різні Octavia 5 із дизельними, бензиновими двигунами, повним приводом і заїжджає ще Scout. До речі, що хочеться додати, ще такі пластмасові класні у нас є бампера. Виглядає стильно, модно, молодіжно. Тож чекаємо на вас, до зустрічі!